Всім привіт! Сьогодні я знову буду показувати патідоту.
It's an open secret, obvious to all, that this one is in the bag.
Ми граємо в стаком в п'ять гравців проти стаку в п'ять гравців. Я граю в цій грі на Темпларці. Останнім часом я граю, ну, по суті, лише на корах. Темпларка — це взагалі не мій герой. Я на ній не дуже добре граю. І тут, до речі, буде, я гадаю, багато моментів, де буде це помітно, що я не дуже добре граю. Ми вирішили вдарити смоки і піти погангать.
From the ghastly eyrie, I can see to the ends of the world, and from this vantage point, I declare with utter certainty
І це, мабуть, один із таких, типу, ну, успішних дій команди, якщо так можна сказати. Тому що далі буде, типу, значно складніше грати.
First blood!
Я забрав Ф Б.
There's nothing more mysterious.
Типу, для мене це насправді не дуже важливо. І краще було, якби забрав би мітак. У нас лінії влаштовані наступним чином. Ми заберемо три руни, я гадаю, на початку. Е, лінії влаштовані наступним чином. Я з шаманом на топі проти Акса і бабки. Мені здається, що це такий, типу, складна лінія для нас. Е, і це буде по грі видно, що вона буде для нас непростою, тому що там у всіх розмінах ми програвали. Хоча лінію я відстояв нормально. На міду у нас півень і Сларк. Я, чесно кажучи, думав, що цей matchup має бути за півнем, тому що, ну, він, типу, range, у нього купа магічного демеджу, просто закидує його спелами, але там якось не так складається. На боті у нас е, е, лінія Ведмідь плюс Гіро проти е, Легіонки і Дізраптора. Якщо чесно, мені здається, що тут е, прям лінія сильно не в нашу користь. Мені здається, Дізраптор, Легіонка прям фігня лінія. Ну, типу, це їх вибір. Мені цікаво, типу, я от е, бачив цю гру з перспективи тільки своєї, тільки з перспективи топ-лінії. І в нас було все, ну, типу, більш-менш, насправді. Я там, типу, кріпчиків якихось добивав, шаман відводив, пару раз там фіданув, але в цілому все було гаразд, насправді. А от на інших лініях, наскільки я можу зрозуміти, все було дуже погано, тому що всі жалілися про те, що о, нас їбуть, о, все хуйово. Я знаю, що в міду був дуже великий слардар. Ось він, типу, просто йде і хуярить бідолагу на Скаймагою. Так, він просто тисне в нього кнопки і йде стукає.
I soared so briefly.
Окей. Ні, ну в цьому сенсі, да, типу, важко втікти від нього, він тебе за, за вишкою запрешерить. Причому, що в нього взагалі немає ні одного айтема. Просто за рахунок левелу.
Oh, Axe, you big dumb brilliant idiot!
Ау, да. Ну ось, типу, на нас напали і прям сильно розбили. Можливо, в цьому випадку мені варто було бабку бити, а не Акса.
Denied.
Тому що Акс е, має багато армора, він плотний в цілому. О, вау. Тут навіть double kill був. Тобто на боті все було більш-менш. Там і по нетворсу видно, що Лего стоїть нормально.
Найбільша проблема для нас це, по суті, mid lane. Так, уже мужчина шостого левелу просто натискає ульту і йде right-клікає.
Dire's middle tower is under attack.
Прикольно, прикольно. Мені завжди здавалося чомусь, що Слардар на міду це, типу, як руїн якийсь.
Dire's middle tower is not what it used to be.
<laughs> Ну, типу, тому що Слардар мілішник, що він має робити на цій лінії?
That is for certain.
У нього немає ніяких цікавих, типу, дамажащих нюків. Його всі, весь damage, він в, в right-клікові, по суті. Але ось. Отак от.
Dire's middle tower is under attack. Is not
А то моя найбільша проблема на Темпларі це те, що я, типу, не вмію юзати, по суті, трапи.
You came too close to the secrets.
Я, типу, їх поставив аби де, ну так, типу, аби поставити.
Dire's middle tower is not what it used to be. That is for certain. At Radiant's top tower.
І, по суті, всю гру я їх особливо не юзав.
Radiant's top tower is under attack.
Я там навіть, типу, шардік не збирав, тому що я зрозумів, що це
Dire's courier has been slain.
не має особливого сенсу.
Radiant's top tower is under attack.
Прибіг Акс допомагати. Він вб'є, по ідеї, Лего.
Radiant's top tower is under attack.
Да, трішки не вистачило. Тут був, коротше, тут був цікавий момент.
Axe observes carnage underway at Radiant's top tower.
Слардар на воді знайшов нашого шаманчика. І я заколив, що типу, го, давайте попробуємо втрьох його вбити.
Radiant's top tower is under attack.
І здавалося, це нормальна затія, тому що, ну, типу, в нас був контроль на шаманчику, який він не видав. А, в нас був півень, у котрого багато маг демеджу. І по ітогу я остався один проти одного на Слардара, плюс там бабка ще підійшла. І без шансів.
Carp like Dobo.
Dire's bottom tower is under attack.
Без шансів. Ми пофідили просто цього Слардара. У нього дуже багато фарму, у мене ще демеджу немає. То ще, по ідеї, Дізріч має помирати. Ні? Ні. Окей. Слардара вбили, але в нього, ну, типу, капець. п'ять тисяч на десятій — це крінж. Просто по чуть-чуть кругом не подогравали і створили собі вообще гігантську проблему.
Beginning.
Тут напали на мене в лісі, ну і тут, типу, дуже тяжко жити.
Time to take the big jump.
Та й Слар... Слардар надто великий, і ми, типу, особливо нічого не можемо зробити. Ну, тут огризнулися трішки. Забавно, що перевага в цей момент на нашій стороні, попри те, що там, типу, нас прям гноблять у нашому ж лісі. Мені здається, найбільшою проблемою їхньої команди є Урса, у котрого дуже мало фарму.
Dire's bottom tower is under attack.
У нього ще там якийсь білд був цікавий. Типу, через Морбід маску. Він ран... ранню мормід... Мормід... Мор... Мор... Морбід маску зібрав.
Dire's top tower is under attack.
Блін, тут я перебикував, напевно, я б щось повірив у себе, побіг, типу, добивати когось із саппортів і помер, загинув тут ні за що. Чуваки теж, типу, залишились дарма. У мене в цей момент все добре, типу, я знаю, що мою команду гноблять, але, ну, типу, мені потрібно було дозбирати blink. Це якраз останніх пару пачок, які мені потрібно було дофармити. Я їм сказав, що, типу, зараз у мене буде blink, ми зможемо пограти щось. Вони прям нас шукають у нас по лісу. Я знайшов тут Слардара. У нього вже було Б К Б на цей момент. Здається. Так, у нього було Б К Б. Але він його не протис, і ми дуже швидко його вбили. Ну, тому що в мене вже damage є. Ми вирішили піти попушити, типу, Т один. Ну, якщо чесно, це була, ну, така собі затія. Ну, по факту, тому що, типу, нас просто тут розмотають в салат усіх. Я ще, ну, коротше, я ще бив там Акса, не пойми кого. Тут найбільша проблема цієї гри, мені здається, в тому, що я граю проти, проти трьох корів мілішних, котрі дуже плотні, яких важко бити, і я дуже часто губився, кого саме мені зараз потрібно фокусити. Вони забирають Аєгу, ну, ми не можемо їм ніяк завадити. Блін, на мене напали, і, по-моєму, мене за кулагра А- Акса вбили. Мені там трішки не вистачило вийти. Можливо, якби я сюди стрейфився, а не ближче до тавера. Я щось не знаю, я просто подумав, що я в безпеці вже. І все має бути окей, і нас тут розкатають. Ну, всіх. Прямо вже в цей момент відчувалося, що все дуже погано. Тут ще будуть переслідувати Дізрича двадцять років. Ну, його доженуть, ну тут е, нема шансів, щоб його наздогнали. Коротше, тут був fight, де заколили... О, я хочу повільніше. Де заколили Слардара. І вроді все було норм, типа в моменті. Але я тут з, ну, типа, з фокусом проїбався, якщо чесно. Я щось трошки побив Урсу, трошки побив Акса, і по ітогу обидва на пів хп е, вбили нас обох, і fight не на нашу користь цей момент. Вони пішли нападати на Слардара, котрого вони спалили. Але вони непогано грають, наші суперники, вони встигли протиснути кнопку Б К Б. І ворожа команда вже встигла підтягнутися під це все.
Я підійшов, але вже підійшов якось пізно надто, і, здається, ми цей fight теж програємо. Я вбив одного, але, по-моєму, це все, що ми зможемо зробити тут. І, здається, тут я теж фігово кнопки натиснув. Да, да, да. Я вийшов, типу, дуже рано із е, мелда. Можливо, якби я посидів трошечки, почекався рефракшена, я би виблінкався просто. Тому що там не було віжена на нас, тому. Від мене в цій грі просто дуже багато залежить, і кожен раз, коли я погано тисну кнопки, це закінчується для нас дуже погано. Тут е, наші мої тімейти, вони почали нити про те, що е, вони завжди тиснуть БКБшки. Що, типу, ну ніби нормально насправді, так і має бути, що ти маєш очікувати, що вороги натиснуть кнопки, які в них є. Це ж, типу, база? Ні. Вони такі: о, це погано, вороги тиснуть БКБшки. І дійсно, ну, типу, там і перевага величезна між нами, і вороги тиснуть кнопки нормально, і нам вообще складно. Так, ми відрєсались, вороги пішли, забрали ще одного Рошана і пішли на хайграунд. Ну тут буде такий fight ублюдський. Нас прям задушать до фонтана. Ну, тому що, ну, сімнадцять тисяч переваги, типу, це не, не дивно. Отут теж буде єбланський fight, чесно кажучи, тому що я не знав, кого нормально фокусить, і по ітогу вийдуть обоє із корів. А, ні, не обоє, тільки Слардар вийде, да? Вибили Аєгу. І ті двоє вийдуть, по ідеї. Мені подобається, як працює піка у мого героя. Тому що я реально можу форсанути е, Урсу і потім добити його мелдом і всім іншим.
I saw that waiting from miles.
Ми вбили. Я вважаю, що це непоганий був fight для нас, тому що ми камбекнули багато золота, ми задефали сторону, ми вибили Аєгу, забрали прапор. Типа, це було окей, ми ще віддефались більш-менш. Ми байлись взагалі? Ми вирішили піти пошукати когось. Ну, попри те, що в нас п'ятнадцять тисяч відставання, ми все одно, типу, щось робили, я вважаю, що це, типу, нормально. Що ми старалися щось робити. Вбили двох саппортів, трошечки откамбекали.
The temple cannot protect itself. That's why I'm here.
Нормально. Ми ще, по-моєму, tower заберемо далі. Да, ми вирішили піти tower забрати. І на нас нападуть десь зараз. От зараз десь нападуть. От мені здається, що тут я теж там не прям супер кайфові кнопки натис. Вагра попав. Мені пощастило, що я натис тут refraction і вижив. Шкода, що там не добили мужичка.
Блін, на нас тут напали, і цей fight буде такий собі для нас. По-моєму, нас всіх тут уб'ють. Да, я ще Б К Б натис. Ну я взагалі супер погано в цьому файті зіграв, тому що не було позиції, щоб дамажить. Я щось там Б К Б якесь непонятне натис. Е, і сижу в таверні, коротше. У мене навіть баю не було. Мені там до баю не вистачило зовсім трошки. Ну і вже вороги душать нас там на фонтані. А це, типу, такий нюанс у міліків, типу, що вони завжди хочуть прешерити дуже глибоко. Ну, тому що, типу, ми, очевидно, стрейфимося, а вони, очевидно, тиснуть на нас, і вони заходять через це дуже глибоко. Я байнувся, щоб попробувати задефати якось базу. Бля, так я взагалі не вмію управляти трапами, це тільки що було дуже помітно. Що я, типу, там взорвав щось, тут взорвав, і не ту, що потрібно. Мені здається, що, типу, міна має працювати на взрив найближчої до курсора міни, а вона спрацьовує на взрив просто найближчої міни до мене, що в мене, типу, прям, я не знаю, що робити з цим, бред. І ще із нюансів, які я хотів би виділити, це те, що я неправильний талант вкачав. Мені потрібно було на двадцятому левелі вкачати талант на Refraction, що він розвіював е, мінус армор Слардарчика. Цікаво, що я тут не добив прям Урсіка сильно, тому що він був під енрейджем. Но я сподівався, що він закінчиться. Ну, Акса маємо тут вбивати і задефати мід. Всі вже є. Ну як всі вже є. Троє є, і їм уже не дуже приємно заходить. Ну, по-моєму, тут будуть ще якісь агрмани. Мені здається, що прям темпларка в цій грі просто хороший як герой більш-менш. Типу, що я переживав оці всі вриви. Демеджа в мене особо не було, але, ну, принаймні, я, типу, щось переживав там. Ну, не оце, звісно. <laughs> Це я часто почав говорити про те, що я тут дофіга всього переживав. Ну, загалом просто, типу, я помічав, що я тисну refraction і, типу, я можу пожити. На жаль, нас заберуть зараз сторону, я щось занадто повірив у себе. Я все-таки забуваю, що ми відстаємо на двадцять п'ять тисяч в цій грі. Ну і здається, типу, що вони тупо зараз закінчать, тому що в мене баю немає. Є лише Лего. Тут, типу, супер невдалий, е, невдала дуель, тому що у бабки вже є Аганім, яким вона може сейвити. Це, кстати, теж такий нюанс, про який я забуваю, що бабка це і в цьому плані сильний герой, тому що вона може сейвити від фокусу. Ну і все, типу, здається, сорок друга хвилина, типу, чотири ворога пушать нам трон. Типа, все, ну а що ти зробиш тут, йопта? Всі кори мертві, довго. Гра закінчена, друзі. Але ви можете подивитися на таймлайн, на реплеях є така можливість. Очевидно, що це ще не все. Що ми ще щось поробимо. Вони вирішили просто пригнути на фонтанчик, подрочить шамана на ньому.
Mega kill! Dire's Ancient is under attack.
Вмирає Урса. Вони зараз, мені здається, ще раз підуть. І я вже в цей момент такий, все, ну ми програли.
Dire's Ancient is under attack.
Тут, типу, нема шансу. Пару невдалих файтів, до побачення. Ну що ти зробиш?
Double kill! Axe speaks true. Dire's Ancient is under attack.
Ой-ой. Місанув ультою. Падає трон.
Dire's Ancient is under attack. Radiant's towers are fortified, just like double kill!
Урса байнувся. І мені здається, що Урса зараз після бая помре. І ми такі, о, о, є шанс, є мікро, мікроскопічний шанс.
Dire's Ancient is under attack.
Чуваки байнулись, ми зараз, типу, задефаємо трон і підемо їм базу знесемо.
Double kill!
We weren't a bed.
Ха. Ну, у нас, чесно кажучи, майже вийде. Ну і все-таки, все, йдемо пушить, треба пушить, по міду. Бабка тисне ульту, щоб забрати пачку швидко.
Radiant's middle tower is under attack.
Я такий, ну, бараки ми не б'ємо, а ми йдемо зразу трон бити.
Radiant's middle tower has fallen!
Ну тут проблема в тому, що там Слардар уже майже є.
Are you going to Radiant's middle tower is under attack?
Бабусю задуелили.
Your death was a secret.
І ми такі, надо відійти, надо відійти.
The red mist spreads at Radiant's middle tower.
Рєсається Слардар, рєсається Гіро. Мені здається, що мене тут вб'ють, і на цьому наш пуш закінчиться. Правильно? Ну, ульта Дізрича не найкраща. Мені прям важко когось фокусити. Я побачив тут Акса, котрий, типу, на йоло пригнув. Побіг його бити. Пощастило, що там Слардара повернули назад, і він не впригнув в мене. Так, найс. Гіро баються.
Radiant's middle barracks are under attack.
Ну такий, типу, бачите, який закидон вони зробили.
Radiant's middle tower has fallen.
двадцять п'ять тисяч було відставання, уже вісім. Ну мені це не допоможе, мені здається, мене тут все одно вбивають. Ну да, да, кнопок просто. А, ні, була кнопка, я просто не натис цей Hurricane Pike. <laughs> Ну не натис просто. Буває таке, що ти просто, типу, опустив руки, вже повірив, що тебе немає. Ну я не впевнений, що це мені б там допомогло, мені здається, щоб на мене все одно сіли нормально б так. Можливо, б ще мої чуваки мене дефали, і вони б загинули. Так що оце не натискання Hurricane Pike, воно на краще, повірте. Все, йдуть закінчувати.
Урса здох в дуелі. В цьому плані Легіонка сильний герой в Урсу, тому що Урса не може натиснути свій enrage в стані. І це був, типу, хороший момент. Я знав, що, типу, вбили Урсу без баю, і я тут ще, по-моєму, один раз проїбуся, кудись побіжу.
Will miss me.
Я попросив мою команду, щоб вони Акса подрочили, щоб він не втік з бази, і ми змогли його вбити. Бачите, кори прям супер плотні, їх важко пробивати.
Nope.
Ліга тупо за пару тичок не може нанести хоч трошки демеджу. Так, а я що?
Speaks true.
Так, я резнувся, і я такий, все, я йду їбать. Тут із мінусів у Гіро був... Е... Ну, типа, як це називається? Ethereal Blade, і мені прям було майже неможливо його дуелити. Вбили Гіро без баю. Я пригнув далі і, мабуть, дарма вообще це зробив. Я, типу, дуже сильно повірив у себе. Мені здалося, що, типу, моя команда за мною, ну що, ну, типу, я буду, я буду нападати, я буду тиснути. І це теж такий був kinda руїнящий хід.
Dire's Ancient is under attack. Dire's bottom tower is taking many wounds.
У мене buy був.
Our cavorting days is over, Mortimer. You never.
Відкадешився buy, я його зразу натис.
Dire's bottom tower is under attack.
Дуелі ще немає. А мені чомусь здавалося, що в Легі є дуелі, я тому такий
Dire's bottom tower is under attack.
жорсткий. Хтось сказав, йдемо забирати Рошу. Пішли забирати Рошу. Нам це вдасться. Насправді тут нема на що дивитися. Я забрав Аєгу.
It's mine.
Забрав кнопочки. І зараз підемо просто пушити трон із всіма кнопками. А де у шаманчика був refresher? А, із цього. Я думав, може він сам зібрав. Це із Аєги випав refresher для шамана. І ми, як ви здогадуєтесь, зараз цей refresher заюзаємо. Ми, шаманчик, заюзає і запушить трон.
Is under attack. Dire's top tower attack.
Ставиться один, одна зміюка, друга зміюка.
Puny Radiant hides behind their fortification. Much like Cordwood before Axe's axe, Dire's top tower is under
Я ще кудись впригнув, хрін зна куди. Мене тупо всі на мене напали, вибили Аєгу.
Dire's top tower is under attack.
Але змійки б'ють зараз. Я подумав, типу, що все, це типу ГГ, моя команда десь далеко.
Is under attack.
Я тут уже б'ю ворогів. Типу, я взагалі не вірю в те, що ми можемо виграти. І потім мені кажуть, типу, бий трон, бий трон. І я такий, що, який трон?
Is under attack.
Я ще дав одну-дві, дві тички я дав. І змійки змогли запушити це. Ну, плюс там Лего.
Dire's top tower
І ми змогли закінчити цю гру. А я нагадую, десять хвилин назад ми вже програли це. І ви не уявляєте, скільки в нас було емоцій з того приводу, що ми змогли це виграти. Тому що грати було всю гру доволі важко, ми всі постійно відставали жорстко, цей Слардар нас постійно душив, але ми все одно змогли цю гру виграти, і це було дуже приємно.
Е, сподіваюся, вам теж сподобалась ця гра, як і мені. А, якщо це так, а, залиште коментар, поставте лайк, підпишіться, можливо, будуть ще подібні ігри. А, хорошого дня вам, б-б.